І так, всім привіт! Мене звати Андрій, я лікар-офтальмолог, і сьогодні хочу з вами розібрати десять найбільш поширених вправ для очей для покращення вашого зору. І взагалі розвіяти, це міф, чи це правда, наскільки це реально взагалі покращити зір за допомогою цих вправ. Тому що я бачив недавно відео в інтернеті, яке набрало приблизно сім-вісім мільйонів переглядів. І що ж, зараз розберемо, наскільки це все ефективно. Починаємо. Якщо ви вперше на моєму каналі або на моєму аккаунті, давайте будемо трохи знайомитися. Я практикуючий лікар-офтальмолог. Якщо не знаєте, хто такий офтальмолог, це лікар, який займається хірургічним або консервативним лікуванням різних очних хвороб. Іноді в народі його ще називають окулістом. І так, перша вправа – це вправа, при якій потрібно протягом однієї хвилини кліпати очима. Частково це ефективно, тому що кліпаючи, ми створюємо таку, такий додатковий захисний об'єм, слізну плівку. От, а слізна плівка, вона по своїй структурі досить складна, тому що вона містить ліпідний, муциновий, водний шар. Тому, в принципі, це, це, це є досить таки корисно для наших очей. І так, друга вправа, при якій потрібно робити повороти головою, але при цьому очима дивитися прямо. Насправді, це не дуже ефективно для вашого зору, максимально це покращить кровопостачання ваших м'язів екстраокулярних, тому що воно спрямовано безпосередньо на рухи, на рухи ваших очних яблук, і е, жодним чином це не вплине, не покращить в цьому випадку ваш зір. Так, третя вправа, при якій потрібно повертати очі вправо, вліво. Насправді це чимось схоже до попередньої вправи, тому що тут також задіяні екстраокулярні м'язи. Цим самим ми, звичайно, покращуємо кровопостачання наших м'язів, але, знову ж таки, жодним чином ми не покращуємо від цього, від цих вправ, від цієї вправи наш зір. Максимум, це навіть люди можуть зустрічатися з цим щодня, тому що ви щодня виконуєте роботу, яка пов'язана в будь-якому випадку з поворотами ваших очей в любі сторони. І так, четверта вправа, при якій потрібно закрити очі і при цьому розслабитися. Звичайно, воно, в принципі, теж ніяк не вплине на ваш зір, тому що коли ви закриваєте очі, фоторецептори, які є у вас на сітківці, вони просто відпочивають, вони не виконують жодної функції. Наприклад, якщо ви протягом тривалого часу будете дивитися прямо на сонце, а потім переведете погляд в іншу сторону, то ви, ну, попросту нічого не побачите, тому що е, у вас вичерпався весь родопсин у ваших фоторецепторах. І так, п'ята вправа. Потрібно протягом п'яти секунд дивитися в кожну із сторін. В принципі, це теж впливає виключно тільки на ваші екстраокулярні м'язи і, ну, це і покращить тільки їхнє кровопостачання, але на зір це, знову ж таки, ніякому випадку не вплине. І так, шоста вправа. Потрібно міцно заплющити очі на п'ять-шість секунд і потім відкрити очі на теж на п'ять-шість секунд. І повторити це протягом семи разів.
Ну, знову ж таки, цим ми нічого не добиваємося, окрім того, що просто закриваємо очі, не даємо потрапляти світло на наші фоторецептори. І, по суті, на зір це теж жодним чином не впливає. І так, сьома вправа. Потрібно натиснути на скроні для збільшення відтоку внутрішньоочної рідини. Від цієї вправи також не буде суттєвого і взагалі жодного ефекту, тому що внутрішньоочна рідина виробляється циліарним тілом, потім вона потрапляє в передню камеру і через трабекулярну сітку вона дренується. Тому в цій вправі немає жодного сенсу. <laughs> І так, восьма вправа. Потрібно своїми очними яблуками малювати різні геометричні фігури, там трикутник чи трапецію. Звичайно, тут схоже до попередніх вправ, це ніяк не впливає на ваш зір, це тільки покращити може ваш, ваше кровопостачання ваших м'язів ока, екстраокулярних і все це максимум. Дев'ята вправа, потрібно рухати очима при закритих повіках. Ну, насправді теж тут ніякого сенсу в цій вправі немає, тому що, е, знову ж таки, ми тут тільки покращимо кровопостачання наших м'язів і, і все. І трошки, можливо, зволожуємо нашу е, рогівку, кон'юнктиву. Е, десята вправа, при якій потрібно переводити погляд на ваш палець, наприклад, на близьку відстань на десять-п'ятнадцять секунд, а потім дивитися далеко, також протягом десяти-п'ятнадцяти секунд. І так виходить, що циліарне тіло з'єднане з кришталиком за допомогою тоненьких зв'язок. А кришталик – це фокусуюча частина ока. І виходить, що якщо ми хочемо щось роздивитися на близькій відстані, циліарний м'яз скорочується, і кришталик стає більш опуклим, і це дає нам змогу роздивитися на близькій відстані різні предмети. І, звичайно, навпаки, коли ми щось хочемо роздивитися на далекій відстані. Тому я думаю, що це може бути ефективно, особливо коли людина наближається до пресбіопічного віку, тобто коли втрачається здатність акомодувати на близькій відстані. Можливо, ви помічали це у своїх батьків, дідусів, бабусь, що коли вони хочуть щось прочитати на близькій відстані, вони мусять це відсовувати від себе поступово трохи далі, щоб нормально сфокусуватися і бачити, тому що для цього їм потрібні окуляри. Тому я не впевнений на всі сто відсотків, але я думаю, що в порівнянні з іншими вправами ця вправа хоча б трохи є ефективною. І, звичайно, хороший зір напряму залежить від нашого раціону харчування. Тому потрібно вживати максимально натуральні продукти і з мінімальною термічною обробкою, тому що лише так ми зберігаємо велику кількість мікроелементів, вітамінів в цих продуктах. Я думаю, що багато хто з вас вже чув про моркву, особливо про каротин, каротиноїди, бета-каротини, тому що вони беруть участь в реакціях світла, перенесенні електронів, коли світло потрапляє на фоторецептори. От тому різні кольорові яскраві овочі є корисними для нашого зору. Тому я думаю, що тільки максимально дві вправи з цих десяти хоча б трохи ефективні для наших очей, тому що перше це є моргання, Е, Відповідно, воно захищає нашу, е, наше очне яблуко, зволожує. От друге, це є фокусування на близькій і на далекій відстані, тому що, як я розказував раніше, це впливає на здатність акомодувати на різних відстанях. От, а всі інші вправи, вони напряму пов'язані з роботою екстраокулярних м'язів, з покращенням їхнього кровопостачання. Але, звичайно, найважливіше це дієта для е, здоров'я ваших очей, для підтримки здоров'я ваших очей і обстеження у офтальмолога. Якщо, наприклад, у вас є якісь е, супутні захворювання, то хоча б раз в півроку, якщо у вас немає захворювань різних, то хоча б раз на рік. Е, Що ж, я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на цей профіль. Е, Мене звати Андрій, я лікар-офтальмолог. До наступної зустрічі.